Листопад – це минак пудіт. Це місяць, коли виноградник немов готується до глибокого сну. Осінь уже віддала своє тепло, листя опадає, і кущ починає скидати усе зайве, щоб пережити морози. Для господаря цей час не менш важливий, ніж весняна посадка чи літнє доглядання. Бо саме зараз вирішується доля майбутнього врожаю. Чи прокинеться лоза здоровою, чи дасть силу на грона, чи не вимерзне у холодні ночі. У листопаді природа сповільнює свій подих, але для людини, що тримає виноградник, робота лише починається. Це місяць підготовки, передишка між осіннім збором і зимовим спокоєм, але ця передишка сповнена обов'язків, турботи й мудрості, перевіреної не одним поколінням селян. Коли зранку виходиш на подвір'я і бачиш, як тонкий іній лягає на лозу, серце стискається, зима не за горами. Ще трохи, і земля схопиться морозом, тому не можна гаяти часу. Кожен день у листопаді на рахунку. Саме в ці короткі дні треба завершити всі роботи, від яких залежить, чи переживе виноград холод без шкоди. Бо як не підготувати кущ, то навіть найсильніша лоза може змерзнути, підгнити або втратити свої бруньки. І тоді весною не буде чого чекати. Старі господарі казали, хто в листопаді виноград не доглядів, той у серпні грон не побачить. І це чиста правда. Листопадові роботи починаються з уважного огляду виноградника. Треба пройтися вздовж шпалер, придивитися до кожного куща, оцінити стан пагонів, перевірити опори. Часом після осінніх дощів і вітрів дріт просідає, кілки хитаються, і все це може завдати шкоди лозі. Опори мають стояти міцно, щоб при укритті кущів усе трималося на місці. Добре господарство видно саме тепер, де вчасно прибрано листя, де немає бур'яну, де лоза обрізана рівно і чиста, бо там, де залишається безлад, зимою з'являться хвороби, а навесні – гниль і шкідники. Для виноградника листопад – це не просто календарний місяць, це межа між життям і сном. У цей період соки в лозі ще трохи рухаються, але вже готуються зупинитися. Будь-яке втручання треба робити обережно, не травмуючи рослину. Дехто поспішає обрізати ще в жовтні, але досвідчені виноградарі знають, краще дочекатися, коли листя опаде саме. Тоді лоза віддає свої поживні речовини в корінь, і тільки після цього можна братися за ножиці. Так рослина легше переносить обрізку і не втрачає сил перед зимівлею.
Усе має свій час, це правило працює на землі краще, ніж будь-який календар. Ще одна важлива причина, чому листопад не можна пропустити, це волога і мороз. Якщо восени земля надто волога, а кущі залишені без укриття, вода в ґрунті може замерзнути і розірвати кореневу систему. Таке трапляється часто в низинах або на глинистих ділянках. Тому підготовка до зими включає не лише обрізку, а й правильне дренування, розпушування землі, щоб не застоювалася вода. А коли перший мороз схопить верхній шар ґрунту, тоді вже пізно, потрібно зробити все заздалегідь. Листопад – останній шанс упорядкувати землю і укріпити рослину перед спокоєм. Господар, який знає свій виноградник, у цей час не просто працює руками, він спілкується із землею, дивиться на лозу, ніби на живу істоту, чи витримала вона сезон, чи не перевтомилась, чи не має тріщин. Часто після рясних врожаїв лоза виглядає виснаженою, і їй потрібно допомогти обрізати старі, зламані пагони, дати можливість молодим визріти. А буває й навпаки. Якщо рік був прохолодний, лоза ще зелена, і тоді не можна поспішати, бо передчасна обрізка зашкодить. Отже, листопад – це не шаблонна робота, а вміння відчути момент, коли виноград сам просить допомоги. У багатьох селах кажуть, що саме зараз господар показує, наскільки він справжній майстер своєї справи. Весною і влітку доглядати виноград може кожен – полив, підживлення, збирання плодів. А от восени, коли треба подумати наперед, не кожен має терпіння і точність. Бо тут головне не швидкість, а уважність. Треба не лише підготувати лозу, а й подбати про все довкола. Прибрати старі листки, гілки, перевірити шпалери, натягнути дріт, укріпити кілки. Це все здається дрібницею. Але саме ці дрібниці зберігають врожай. Як казали старі виноградарі, не лоза мерзне, недбалість мерзне. Погода в листопаді непередбачувана. Сьогодні сонячно, а завтра мокрий сніг і вітер. Саме тому досвідчені господарі планують усі роботи заздалегідь, не відкладаючи на останній день. Треба встигнути обрізати лозу до перших сильних морозів, бо при мінус п'яти вже не можна торкатись пагонів, вони стають ламкими. Після обрізки важливо обробити кущі мідним купоросом, щоб убити грибкові хвороби. Але про це детальніше в наступних розділах. Тут головне усвідомити: листопад – це не час для відпочинку, а період зосередженої, тихої, але надзвичайно важливої роботи. Коли день коротшає, а сонце ледь прогріває землю, здається, що все завмирає. Та саме тоді мудрий господар бере секатор, підв'язує рукавиці і я іде в сад.
У цій роботі є щось медитативне, спокійне, хрускіт сухого листя під ногами, запах сирої землі, далеке каркання ворон над полем. Це особлива пора, коли природа передає людині ініціативу, ніби каже: «Тепер ти бережи мене». І хто в цей час не полінується, той навесні побачить здорові, сильні пагони, які принесуть добрий урожай. Отже, листопад – це час підсумків і підготовки. Це місяць, коли треба зібратися з думками, згадати, що зроблено, і виправити те, що не встиг зробити раніше. Для виноградаря це, мабуть, найвідповідальніший момент усього року. Бо навіть якщо літо було спекотним, дощі були вчасні, а ягоди налилися соком, одна помилка восени може звести на нівець усі зусилля. Тому в листопаді немає місця поспіху чи байдужості, лише уважність, розуміння природи і любов до своєї справи. Основні роботи в листопаді – це цілий обряд догляду за виноградом, де кожна дія має свій сенс, порядок і причину. Поспіх тут – найбільший ворог, бо будь-яка необережність може зіпсувати результат усього року. Кожен кущ, кожна лоза потребує уваги, ніби жива істота, що просить: «Підготуй мене, щоб я вистояла». І перше, що робиться в цей період, це обрізка. Без неї виноград не зможе відновити сили, бо стара загущена лоза не дає повітрю й сонцю доступу до нових пагонів. Правильна обрізка – це основа всього догляду. Починають обрізати, коли листя вже опало і сокорух у лозі зупинився. У листопаді, особливо в його середині, саме час для цього. Господар бере гострий секатор або пилку і уважно придивляється, де лоза молода й сильна, а де стара, темна, суха. Обрізають усе, що вже не дасть урожаю, це, це пагони, які плодоносили в цьому році. Їх треба вкоротити або зовсім видалити, залишивши на заміну молоді, визрілі лози середнього розміру. Основне правило – обрізка робиться чисто, без рваних країв і обов'язково під кутом, щоб не накопичувалась волога. Якщо зріз зроблено криво чи тупим інструментом, у місці зрізу може з'явитись грибок або гниль, а зима лише посилить це ушкодження. Дехто обрізає виноград на око, але досвідчені господарі знають схеми формування – віялова, аркова, коротка обрізка тощо. Кожна з них має свою мету, але головна суть одна – залишити на кожному рукаві лише два-три плодові лози і сучки заміщення, не перевантажуючи кущ. Якщо залишити забагато пагонів, навесні рослина ослабне, витратить сили на зелень, а не на грона. І навпаки, надто коротка обрізка призведе до втрати врожаю.
Тому майстерність обрізання – це вміння бачити майбутнє куща, розуміти, як він ростиме наступного року. Як казали старі виноградарі, кожен зріз – це розмова з літом, що ще не настало. Після обрізки обов'язково проводять обробку виноградника мідним купоросом. Це стара перевірена роками практика, без якої не обходиться жоден господар. Мідний купорос – простий, дешевий, але дуже ефективний засіб проти грибкових хвороб і цвілі. Його розчиняють у теплій воді, приблизно сто грамів на десять літрів, і оприскують усі кущі, особливо місця зрізів. Робити це краще у суху, безвітряну погоду, щоб розчин рівномірно ліг на лозу. Така обробка не лише знезаражує, а й допомагає лозі краще визріти, зміцнює тканини перед морозом. Якщо цього не зробити, то під корою залишаться спори хвороб, які навесні активізуються і знищать молоді пагони. Одна пропущена обробка може обернутись хворобою всього виноградника. Після обрізки і обробки приходить черга ґрунту. Земля біля кущів має бути розпушена, очищена від бур'янів, листя, гілок. Старе листя не варто залишати під лозою, у ньому зимують шкідники. Його краще винести за межі ділянки або спалити. Потім землю навколо кущів мульчують, вкривають шаром перегною, соломи або сухого листя. Мульча допомагає утримати тепло й вологу, запобігає промерзанню коренів. У районах, де зими суворі, додають шар тирси або торфу. Але треба пам'ятати, не можна робити насип занадто високим. Надмірне тепло провокує передчасне прокидання бруньок під час відлиги. Далі важливий етап – укриття лоз. Тут варіантів багато, і кожен господар має свій спосіб. Одні вкривають лозу землею, інші – ялиновим гіллям, ще інші користуються агроволокном або плівкою. Але головне правило – робити це після перших невеликих морозів, коли температура стабільно опускається до трьох-п'яти градусів. Якщо накрити занадто рано, лоза може задихнутись від тепла і вологості, під нею з'явиться пліснява. Найкраще чекати, поки вона трохи загартується. Спершу лозу знімають зі шпалери, обережно згинають до землі, фіксують дротом чи шпильками, а потім укривають. При укритті землею беруть пухкий сухий ґрунт, ні в якому разі не з тієї ж ями, де росте кущ, щоб не пошкодити коріння. Якщо застосовують агроволокно, треба залишити невелику щілину для вентиляції, щоб не накопичувалась конденсація. Ще один обов'язковий крок – перевірка шпалер і опор. Вони повинні бути міцними, не хитатись. Дріт натягнутий, кілки не гнилі.
Бо коли взимку насипає снігу, слабка опора може впасти, поламати лозу і знищити працю всього сезону. Тому краще зараз укріпити, підтягнути, замінити старі кілки. Також варто перевірити відстань між рядами. Якщо планується розширення або посадка нових кущів, саме листопад – найзручніший час розмітити ділянку, поки земля ще не мерзла. Не варто забувати і про підживлення. У листопаді вносять останнє осіннє добриво, переважно фосфорно-калійне, щоб зміцнити корені перед зимою. Азотні підживлення восени не застосовують, бо вони стимулюють ріст зеленої маси, а це перед морозом небезпечно. Добриво можна внести у вигляді золи або спеціальних гранул для осіннього догляду. Краще закопати його у пристовбурові кола після розпушування, щоб поживні речовини повільно засвоювались до весни. Це як запас енергії, що допоможе лозі витримати холод і навесні швидко пробудитися. І ще одна важлива справа, про яку часто забувають – обробка від гризунів. У холодну пору миші шукають тепле місце і нерідко поселяються під укриттям виноградної лози, підгризаючи пагони. Щоб цього не сталося, навколо кущів розкладають отруйні приманки або спеціальні відлякувачі. Дехто користується старим способом, розкладає гілки бузини, запах якої гризуни не переносять. Також допомагає полив із настоєм м'яти або лаванди. Простий, але ефективний народний метод. Коли всі ці роботи виконані, виноградник набуває іншого вигляду. Тиша, порядок, рівні ряди укритих лоз – це знак, що господар подбав як слід. Та що тепер можна спокійно чекати зими, знаючи, що все зроблено за правилами. Кожен зріз, кожна пригорнута грудка землі – це вклад у майбутній урожай. Бо виноград не терпить лінощів. Він щедрий до того, хто дбає, і байдужий до того, хто забуває про нього після збору грон. Тому листопадові роботи – це не просто обов'язок, це прояв господарської культури, любові до землі й розуміння її ритму. І хто вклав серце у ці справи, того весною зустріне лоза жива, міцна і вдячна. У кожному селі є свої традиції догляду за виноградом, і більшість із них народилися не з книжок, а з досвіду, переданого від діда до батька, від батька до сина. Старі люди завжди казали: виноград – то як дитина, люби його, доглядай, і він віддячить сторицею. У цьому є правда, бо жоден агрономічний підручник не замінить уважності господаря, що щодня бачить свій виноградник. Народні методи часто здаються простими, але в них прихована велика мудрість. Вони перевірені не одним десятком зим, не однією бурею і морозом, а головне, вони пристосовані до реальних умов, у яких живе селянин.
Колись, коли ще не було агроволокна й сучасних препаратів, виноград укривали так, як веліли досвід і природа. Найпоширеніший спосіб – земляне укриття. Після обрізки лозу клали на землю, зверху насипали сухе листя, а потім шар землі завтовшки у дві лопати. Дехто додавав гілки кукурудзи або соняшника, щоб створити повітряний прошарок. Так лоза дихала під снігом. У місцях, де сильні морози, зверху ще клали старі мішки чи мати з очерету. Вважалося, що така комбінація краще за будь-яке укриття, бо земля – найнадійніший захисник. Навіть якщо зверху мороз, у глибині завжди тримається плюсова температура, і лоза не промерзає. У Карпатах і на Поділлі мали свої секрети. Там виноград обкурювали перед укриттям димом від сухих трав – шавлії, полину чи чебрецю. Казали, що це не лише знезаражує, а й відлякує шкідників. Дехто посипав лозу деревною золою, щоб уберегти від грибка. Інші ж змащували зрізи натуральним бджолиним воском або топленим смальцем, щоб не потрапила волога. Ці старі способи здаються дивними для сучасної людини, але ті, хто їх застосовував, знали. Усе, що дає природа, може і лікувати, і захищати, якщо знати міру. Були й народні прикмети, які підказували, коли саме укривати лозу. Казали, як гусак стоїть на одній нозі, скоро мороз. Або коли горобці зникли з виноградника, час укривати. Дивилися на місяць, на туман, на поведінку собак, бо тоді не було прогнозів, але була спостережливість. І ця уважність до дрібниць давала більше користі, ніж будь-який термометр. Уміння читати погоду – це теж частина сільської науки, і тому кожне покоління виробляло свої ознаки. Одні чекали першого справжнього інію, інші – коли земля трохи схопиться і перестане грузнути під ногами. Старі господарі знали, що виноград не любить вологи під укриттям, тому вони робили невеличкі канавки вздовж рядів, щоб тала вода відводилася під час відлиги. Дехто ще й ставив дерев'яні щити або каміння по боках, щоб сніг не тиснув на лозу. Такі дрібні деталі вирішували долю всього врожаю. Сучасні господарі часто забувають про це, покладаючись на матеріали – агроволокно, плівку, металеві дуги. Але навіть із найкращими матеріалами треба дотримуватися старого принципу. Укриття має бути сухим і дихаючим, інакше лоза впріє.
Є ще одна цікава традиція, яку й досі пам'ятають на півдні. Перед обрізкою господар ставав біля виноградника, знімав шапку і мовчки дякував лозі за врожай. Це не був якийсь ритуал чи забобон, це просто повага до праці й до землі. У селі все робиться з душею, і навіть обрізка – не просто технічна справа, а момент, коли людина дякує природі за щедрість. Така внутрішня вдячність робить господаря уважним, терплячим, бо він знає, що наступний рік теж принесе плоди, якщо працювати з розумом. Зараз, звісно, життя змінилося. Багато хто користується новими технологіями, обробляє лозу сучасними фунгіцидами, вкриває термоматеріалами, встановлює системи крапельного зрошення. Це добре, бо полегшує працю. Але навіть серед молодих виноградарів дедалі частіше чути: старі методи надійніші. І справді, той, хто поєднує традицію і нові знання, має найкращі результати. Наприклад, сучасне агроволокно добре зберігає тепло, але без правильної обрізки і дренажу ну, воно не допоможе. А народний досвід вчить, що головне не матеріал, а розуміння, що потрібно самій рослині. Ще один старий звичай – залишати біля виноградника старий кілок або лозину, яка не вкривається. Казали, що якщо вона витримає мороз, наступний рік буде добрий, а якщо зламається, треба чекати холодної весни. Такі прикмети мали практичне значення. За цією лозою господар потім судив, коли відкривати всі кущі, бо вона показувала, наскільки глибоко промерз ґрунт. Це своєрідний природний термометр, який не підводив. Тож навіть у простих звичаях криється досвід, що поєднує спостереження, логіку і любов до землі. У селах ще пам'ятають, як раніше збиралися кілька господарів і допомагали один одному обрізати виноградники. Робота була важка, але весела. Поки один обрізає, інший складає лозу, третій підв'язує, четвертий обробляє, а потім усі разом пили гарячий чай чи узвар, сидячи просто біля виноградника. Такі спільні дні зближували людей, робили працю легкою. Тепер кожен працює сам, але дух того спільного діла живе й досі. У бажанні зробити все ретельно, неабияк. І нарешті, народна порада, яку передають з покоління в покоління. Не треба боятися обрізати лозу. Краще трохи вкоротити, ніж залишити зайве. Бо виноград, як людина, любить оновлення. Старі пагони – то тягар, а молоді – сила. Так і в житті, щоб було місце для нового, треба відпустити старе.
І саме листопад із його спокоєм і холодом вчить цьому найкраще. Тому кожна осіння робота з виноградом – це не просто підготовка до зими, а нагадування про мудрість природи, що все має свій час. І для росту, і для відпочинку, і для відновлення. Висновки з усієї осінньої роботи прості, але важливі. Виноград не терпить поспіху і недбалості. Якщо господар зробив усе вчасно, обрізав, обробив, укрив і подбав про землю, то зима не страшна. Якщо ж щось пропустив або відклав на потім, весною одразу буде видно наслідки. Лоза, яка не отримала уваги восени, прокидається слабкою, запізнюється з ростом, а іноді зовсім не подає ознак життя. Тому листопад – це не просто завершення сезону, а його продовження, тільки в іншій формі. Замість догляду під сонцем – турбота під холодом, замість соків і листя – терпіння і передбачливість. Головна порада для господаря – не боятися роботи, але й не робити її абияк. Кожен етап має своє значення. Якщо обрізка – це оздоровлення, то обробка купоросом – захист, мульчування, утеплення, а укриття – гарантія спокою. Пропустиш хоч один, і все, що зроблено, втратить сенс. Досвідчені виноградарі кажуть, що восени треба бути трохи ліриком і трохи майстром. Ліриком, щоб відчути, коли лоза готова заснути, а майстром, щоб зробити все чисто, точно, без шкоди. Бо земля не пробачає легковажності, але завжди віддячує старанність. Коли вже все зроблено, варто пройтись виноградником востаннє перед снігами, придивитись, чи рівно лежать лози, чи не з'явилися щілини в укритті, чи не затоптана земля. Часто саме дрібниця, розірване полотно чи відкрита ділянка стає причиною підмерзання. Треба все перевірити, поправити, розрівняти. Потім можна поставити мітки або палиці біля кожного куща, щоб весною легше було знайти і не пошкодити укриття. Так робили ще наші діди, і цей простий звичай завжди допомагав уникати помилок. Дехто, завершивши всі роботи, лишає біля виноградника кілька сухих лозин або корчів як знак, а, мовляв, ось тут трудився господар. Це свого роду подяка землі. Бо робота в листопаді не лише для врожаю, а й для душі. Коли бачиш, як акуратно сплять укриті ряди винограду, відчуваєш спокій. Зроблено все, як належить.
І хай вітер виє, хай сніг кружляє, ті серце спокійне, бо знаєш, що лоза не залишена сама. Це почуття знайоме кожному селянинові, коли ти вкладаєш у землю не тільки працю, а й любов, вона відповідає тим самим. Ще одна порада, яку варто запам'ятати – не відкривати лозу надто рано навесні. Часто після теплої зими господарі поспішають, знімають укриття і раптом повертаються морози. Тоді вся робота гине. Краще дочекатися, коли земля прогріється, коли мороз остаточно відступить. Поспіх – ворог природи. І ця наука приходить з роками. Що більше ти живеш поруч із землею, то краще розумієш, що все має свій ритм, свій порядок, і втручатися треба вчасно, але не зухвало. Завершуючи осінні клопоти, варто подумати й про наступний рік. Можна записати, які сорти дали кращий урожай, які слаб... слабший, що вдалося, а що ні. Такі нотатки допомагають уникати помилок. Бо виноград – це довготривала справа, не на один сезон. Лоза живе десятки років і кожен рік додає досвіду. Уміння бачити наперед – це справжнє мистецтво виноградаря. Недарма кажуть, добрий господар уже восени бачить своє майбутнє літо. І нарешті найголовніше – не забувай дякувати. Дякувати землі, сонцю, дощу, навіть морозу, всьому, що робить твій виноград живим. Бо справжня праця на землі починається не з техніки й не з інструментів, а з поваги.